Тихенько. Так, з Е5, в принципі, в командірку беремо спокійно. Заберу я цей шлак, щоб уже не мішав. Опа. Здорово. Отак, в маску, да, в маску. Молодець. Ну, я готовий з тобою розмінюватися, тому що в тебе немає переваги в ДПМі твому, бо я в позиції стою. І ти не кожен раз мене будеш в маску пробивати. А от я тебе в командірку буду гарантовано майже кожен раз пробивати. Ти цього ще не поняв? Да-да-да. Дивись, я навіть не буду уїжджати, ніби я тебе боюсь. Як же ж летить просто шикарно з цього танка. Тьфу, на що ти це сказав? Навіщо ти це сказав? Просто. Хто тебе за язик тянув? Хто тебе тянув за язик, а? Варгеймінг, а ну не підслуховуйте мене, будь ласка.